По-перше, звертаючись до вас, хотів би ще і ще раз наголосити і сказати про наступне. На жаль, але всі ті прогнози, які висловлювала Компартія напередодні всіх подій, які відбувалися в листопаді, грудні, січні і лютому місяці вже цього року, на жаль, але всі наші прогнози збулися. На жаль, я кажу в зв'язку з тим, що нас не почули і не хотіли зупинити те, що було очевидним. На жаль, нас не почули, коли ми закликали всіх провести всеукраїнський референдум і зняти проблему протистояння у нас в Україні, зняти мирним шляхом, демократичним, на підставі європейських засад і тих принципів, які сповідує світове і європейська спільнота, і світова спільнота. Не почули нас, це закінчилося кровопролиттям. Друга проблема – проблема боротьби за владу. Ми, як і передбачали, що жорстка буде точитися, точитися боротьба за владу, за посаду президента між тими політичними силами, які є виразниками інтересів олігархічного капіталу. Так воно і сталося. І сталося так ще і в зв'язку з тим, що поклали не одне життя тут на Майдані і не одну, як то кажуть, каплю крови пролили. Але так як ми й попереджали, замість одних олігархів і олігархічних кланів до влади прийшли такі ж самі, але під іншими прапорами олігархічні клани. Ми сьогодні з вами вимушені визнавати і той факт, що всі проблеми України вирішуються не в Україні вже, а за її межами. І це дає мені підстави говорити про те, що Україна втратила політичний суверенітет. І подивіться, начебто проблема протистояння, яке повинно бути тут, так кажемо, вивчено, визначені конкретні шляхи щодо вирішення цих питань, але ситуація в Україні розглядається у Женеві, у Вашингтоні, у Брюсселі, у Москві, але не у Києві. І не Київ вирішує, я маю на увазі влада українська і український народ вирішує своє майбутнє. Вже за український народ і за Україну, за державу вирішують ці проблеми ті, хто грає цю геополітику і розглядають Україну як от той простір геополітичний, де збіглися інтереси Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Це ми повинні сьогодні з вами зрозуміти, що якраз така однобока позиція, яку займають ті, хто прийшов сьогодні до влади, і привела до того, що у нас сьогодні точиться жорстка боротьба з інакомисленням, і ви бачите про все це якраз на власні очі.
Ви сьогодні знаєте, я нікого не хочу образити тут, але в Україні сьогодні жорстка, жорстка цензура в засобах масової інформації. І якщо сьогодні хочемо подивитися, що відбулося в Україні за сьогоднішній день, то тільки один канал можна подивитися, чи одну агенцію почитати, все решта на всіх каналах і інформаційних агенціях одне й те ж саме. Бо відбувається жорстка цензура, і ця жорстка цензура з застосуванням сили показово демонструється, демонструється всім засобам масової інформації і вам, як журналістам. Хто не згоден з такою позицією, силою, извините, мордобоем, ми покажемо, яку позицію займати. Я також переконаний в тому, що вас хвилює сьогодні ситуація, яка розгорталася на території України вже після лютневих подій тут на Майдані, мається на увазі у Криму і зараз на сході України. По-перше, Крим. Я хочу нагадати, що ми, комуністи, запропонували, і в перші ж дні, коли у Криму почалася ось ця ситуація розгортатися, що я запропонував? Я запропонував від, на-, від імені нашої комуністичної партії, щоб терміново до Сімферополя вилетіла делегація від парламенту України. Всі, хто хоче, будь ласка, давайте у літак всіх зберемо і летимо до наших колег у Крим. Летимо, щоб там поговорити з депутатами Кримської ради і, сівши за стіл переговорів, з'ясувати всі питання, які їх хвилюють. Я запропонував наступне: послухати їх, нічого не кажучи, сідаємо в літак, повертаємося і на наступний день все голосуємо, що просять наші кримські товариші, голосуємо в Верховній Раді. Вимагають глибоку автономізацію, голосуємо глибоку автономізацію. Вимагають інші питання, голосуємо. Чому я так від імені нашої партії поставив питання? Бо ми розуміли, що мова йде вже про те, буде цілісною Україна територіально чи ні. І ми запропонували якраз механізми врятувати цілісність нашої України і залишити Крим у складі України. На жаль, але не послухали нас, почали, як ви розумієте, з застосуванням сили намагатися вирішити цю проблему, лякати людей, знову штурмові загони приїжджати. Все це якраз і призвело до того, що громадяни України, послухайте ось, чому я з таким занепокоєнням кажу, громадяни України, які мешкають в Криму, висловивши недовіру українській владі, яка не хоче чути власний український народ, пішли на подальшу радикалізацію своєї позиції і вже, не довіряючи українській владі, вимагали, щоб їхні інтереси захищала інша держава. Чи варто було це робити? Чи послухати у Криму людей і прийняти рішення, щоб зняти гостроту питання, залишивши територіальну цілісність України? Я переконаний, що треба було зробити саме так. І саме так рятувати Україну.
Тепер на сході України. Я чому, може, хтось і е, категорично виступає проти моєї позиції. Але перше, що ми як комуністи сьогодні говоримо, не можна людей, які живуть на сході України, як народ України, звинувачувати в сепаратизмі і тероризмі. Ми ж у найскладніших, най, такому жорсткіш, жорсткіших злочинах звинувачуємо власний народ. І ось коли говорять про чотирнадцятий рік, я нагадую, а в дев'яносто першому році минулого століття хіба на Донбасі не вимагали, щоб була друга державна мова російська? Вимагали. Що не вимагали тоді, що давайте врахуємо, що Донбас давав двадцять п'ять, і сьогодні ж Донбас дає двадцять п'ять процентів валового внутрішнього продукту України. Давайте, щоб ми гроші, які ми там е, заробляємо, щоб ми використовували на те, що покращимо екологічну ситуацію. Там же складні умови були. Вугільна галузь, металургійна, енергетична. І все це, якраз викиди шкідливих речовин у повітря, все це якраз торкалося життя наших людей. Щоб було зрозуміло, я працював у Маріуполі. На кожного громадянина, який мешкав у Маріуполі, два металургійних комбіната на рік викидали у повітря півтори тонни твердих цих же відходів. На кожну людину півтори тонни. І коли ставили ці питання, то ще в дев'яносто першому році вони були на часі. І сьогодні люди почали про них говорити. Зрозуміло, що загострення відбулося в зв'язку з тим, що різне бачення нашої історії, традиції, різне ставлення до тих подій, які були в нашій історії. І ось тут люди якраз почали об'єднатися, об'єднуватися навколо цих гасел. І не треба було допускати знову до радикалізації. Ось я зараз вийшов, і повірте, у мене дуже важке зараз на душі від того, що я був зараз на погоджувальній раді. Я кажу, Компартія пропонує мир, давайте зупинимося. Ні, ми будемо воювати, ми будемо стріляти, вбивати. Кого ви збираєтесь стріляти, вбивати? Мирне населення, громадян України. Розберіться тоді, якщо хтось є, хто відноситься до категорії тих, хто сепаратизмом займається, це одне. А коли їх тисячі підтримують, це зовсім інше. Тоді треба вирішувати, щоб тисячі зрозуміли, яка політика проводиться, тоді не буде ніякого підґрунтя і підтримки у тих, хто шкоду вирішив і зло для українського народу зробити. Ось у чому різниця у підходах комуністів і тих, хто сьогодні знаходиться при владі, і я відверто зараз кажу про оцінки. По-перше, шановні, вперше за двадцять два роки незалежності України армія використовується проти українського народу. Ось хто не чув, а на закритій частині пленарного засідання Верховної Ради на минулому тижні була закрита частина засідання. Я попросив, щоб надали цифри, які супроводжують антитерористичну операцію. Вам цифри. тисяча сто три танки і Б Т Р задіяні, тисяча сто три. І п'ятдесят тисяч особистого складу військових.
п'ятдесят тисяч задіяно. А ви ж пам'ятаєте, що у засобах масової інформації в інтернеті кількість тих, хто начебто є шпигунами і таке інше, чотириста чоловік. Так чого ж проти чотирьохсот чоловік тисяча сто танків, БТРів, вертольотів і літаків військово-бойових і п'ятдесят дві тисячі військовослужбовців? Тому, шановні, ми якраз комуністи і думаємо, щоб у нас не було біди зараз. Бо якщо тільки там, а вона вже пролилася кров, і далі буде проливатися, це закінчиться бідою для України. Вже Україна, а я в цьому звинувачую українську владу, втратила завдяки ось такій бездарній політиці Крим. Я пояснив, з яких я причин про це кажу і чому я такі даю оцінки. Сьогодні у мене велике занепокоєння, коли я почув, як вони оцінюють ситуацію і не хочуть розмовляти взагалі з громадянами України, які живуть на сході України, тобто в Луганській і Донецькій області. А ви вже прочитали, і я, до речі, знову ж таки ось з тривогою, але ми, мене таке мене підвело моє передчуття. Я з тривогою казав, що, не дай Боже, піднімуться шахти. Зараз ви вже знаєте, що Краснодон піднявся і Луганськ, луганські шахти піднялися. Я все це проходив, шановні колеги-журналісти, у дев'яносто першому році. І не дай Боже, щоб це повторювалося. Я все це бачив на власні очі. Тому, коли ми говоримо про внутрішні проблеми наші українські, то і слід вирішувати їх так, щоб громадяни України розуміли, у нас є одна держава. І ми хочемо в цій державі, хоча ми і різні, жити так, щоб ми цінували і шанували і цю державу, і традиції, а також так само історію, яка б вона складною не була, але цінували. І ми якраз комуністи ставимо це питання руба в зв'язку з тим, що ми проти кровопролиття, ми проти того, що люди гинуть, ми за цілісність України. Оце головне у нашій позиції. Я також хотів би звернути вашу увагу і на те, що зараз загострюється, дуже серйозно загострюється ситуація на сході України в економіці. І от якщо б ви тиждень тому побули б на Погоджувальній раді Верховній Раді, коли на мене накинулися, а я сказав, ви ще не знаєте, що буде з Україною через місяць. Вони накинулися, ти що нам погрожуєш тут? Я кажу, ви ще не розумієте, що я вам кажу. Через місяць вся Україна підніметься проти вас. Бо зараз на Сході, шановні, зупиняється виробництво, зараз тисячі людей вийдуть на вулицю. Вже не виплачується заробітна плата і таке інше.
Це зі сходу від Луганської і Донецької області піде на ту ж саму Запорізьку область, Дніпропетровську, Харківщину, піде на південь. Чому я про це кажу? Бо це найбільш розвинуті регіони. А важка промисловість українська не має сьогодні українського внутрішнього ринку. Ми з вами, коли зустрічалися у минулому році, про це неодноразово говорили. Оця складна ситуація і вимагає прийняття відповідних і відповідальних рішень, а не просто розмовляти, щоб всі канали залякували, що там сепаратисти і так само, е, ті, хто такому тероризмом займається. Зараз соціальна напруга буде накладатися на ці фактори, і це обов'язково буде різко загострювати ситуацію. І вона піде зі Сходу, якраз через південь, піде аж до Одеської області. Я в цьому, повірте, не сумніваюся. Бо я трохи розумію, знаю, що відбувається. Тому я з занепокоєнням і сьогодні сказав на Погоджувальній раді, якщо ви тільки терміново зараз не приймете відповідні рішення, то Україна стоїть перед тим, що у нас те, що Крим вже втратила Україна, Україна буде мати кілька регіонів Придністров'я. Що ви тоді хочете від цієї держави? Ви хочете, щоб у нас була цілісна держава Україна? Чи ви будете мати певні анклави на території, держава начебто Україна називається, але вона не буде мати територіальної єдності і цілісності? Вже зрозуміло, ми ж вивчаємо ситуацію. Я вчора там своїми, ну, з ким працював у тому ж самому Маріуполі, вже позадавав питання. Ну там же ж після цих подій, коли однозначно люди оцінюють, що розстріляли просто, і та провокація була, і розстріляли невинних людей, там просто вбили біля військової частини. І все це розуміється, розуміють люди, як все це було зроблено. Бачили на власні очі люди це. Тому, шановні, я ще раз хочу наголосити, що економічна ситуація дуже і дуже загострюється. Економічна ситуація. Далі. Ми бачимо з вами, як граються з курсом гривні до долара. І це також така погіршує ситуацію. Ми з вами вже розуміємо, що комуністи були праві, коли я застерігав, зупиніться у стосунках з Міжнародним валютним фондом. Попідписували, а зараз ви ж бачите, що така ціни будуть, вони вже ростуть і їх ніхто втримувати не буде. Подивіться, як обдурили всі, всі громадян України, коли говорили про те, що ось податок на додану вартість, на додану вартість знизили до семи відсотків на ліки. А ніхто ж не сказав, що з нульової ставки підняли до семи відсотків. Тільки тиждень тому, коли голосували, вони помилково проголосували до двадцяти відсотків, підняли з нуля до двадцяти, а потім через тиждень проголосували до семи відсотків. Але не з двадцяти до семи знизили, а з нуля підняли до семи.
І ось така політика, вона якраз і призводить до того, що українська влада сьогодні втратила практично контроль над ситуацією. Зрозуміло, що сьогодні треба приймати радикальні заходи для того, щоб заспокоїти Україну. Треба зупинити кровопролиття і таке інше. Що ми пропонуємо комуністи? Це і в моїй передвиборчій програмі від Компартії все це викладено. По-перше, треба терміново, терміново роззброїти Україну, роззброїти ті формування, які, на жаль, сьогодні є. І на Сході, на Сході, от зараз ми, коли і я вивчаю ситуацію, телефоную, питаю, як ситуація, як ви ставитесь до цього. Каже, поки в Києві не роззброять, ми роззброюватися не будемо. І зрозуміло, що є всі підстави про це говорити. Далі, те, що має відношення до зупинки сьогодні у діяльності різних бандформувань, я думаю, що ви також сьогодні переконані в тому, що треба зупинити це свавілля і те, що незаконної зброї тисячі стволів сьогодні, і бандформування використовуються для того, щоб через мародерство збагачувалася інша купка людей, це теж зрозуміло. Далі, сьогодні треба перезавантажити владу, і ми, ви бачите, що і нинішній склад, так званий склад верх, е, уряду, він не дієздатний і він вже втратив контроль. Треба перезавантажити владу, так як ми, комуністи, пропонували. Професійний рівень і технічний склад уряду. Професійний рівень в основу для того, щоб розуміли, що приймається і яке рішення. Зрозуміло так само, що ми повинні виходити у практичних заходах, які сьогодні пропонуються для держави, із оцінки режиму. Комусь подобається, не подобається, але я не випадково сказав, що в державі Україна сьогодні встановлений націонал-фашистський режим. І це вже визнають у Європі. У Європі. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні розуміли, наскільки відповідальний час, чи це буде далі розколювати і знищувати, ну, розколювати Україну, знищувати нашу цілісність, чи будуть вжиті радикальні заходи для того, щоб наводити порядок, в тому числі через зовсім інші підходи в уряді і повернення до професійного рівня нашого уряду. Далі, треба терміново сьогодні провести якраз рішення, які хвилюють на сході людей. І подивіться, я переконаний, що говорячи про мовне питання, про мовне питання, не треба звинувачувати людей. Я ще раз наголошую, це з дев'яносто першого року минулого століття люди піднімають питання щодо е, державної мови російської. Якщо покласти на терези ось ці проблеми – життя, смерть, кровопролиття чи статус мови, я переконаний, що кожна розумна людина вибере статус мови.
І зніме цю проблему, щоб не гинули люди. Коли говоримо про те, що кров проливатися буде і смерть людей, чи дати можливість провести місцеві референдуми для того, щоб визначити таке коло проблем, які хвилюють громадян, мешканців, хто живе у цьому регіоні. Я однозначно кажу, що не треба кровопролиття, треба дати можливість провести ці референдуми. І коли ми, і я ж вам тоді доповідав, неодноразово казав, ми ж з вами пам'ятаєте, що комуністи два роки ще тому запропонували у політичний такому процес України внести питання на розгляд щодо федералізації України. Ми ж два роки тому стаття була моя, обговорювалася в суспільстві. Тоді на мене накинулися, казали, що я збираюсь розколювати Україну, а ми просто комуністи вміємо на не тільки один день, а і на кілька років наперед подивитися, щоб зняти проблеми, а спокійно вирішувати все те, що сьогодні хвилює людей. Ми ж запропонували це. Давайте розглянемо. Сьогодні звинувачують, що це розкол України. Ну давайте тоді вивчимо весь досвід, поговоримо про політичні аспекти, поговоримо про важелі, які сьогодні треба застосувати, щоб все було мирно, але враховуючи територіальні особливості, вирішували так, як треба для людей. Чому сьогодні Київ і нинішня влада так шалено чинить опір реалізації цієї ідеї? А зрозумійте, а що тут тоді залишиться? Все те, що має відношення до бюджетних процесів, на сході України вирішується. І зразу проблема тоді, а що у Києві будуть вирішувати? Що прийшли для того, щоб альтруїстами бути? Ні. Зараз, шановні журналісти, корупція ще більше, ніж була за часів Януковича. Це я вам офіційно, відверто заявляю. Наліво направо торгують посадами. Що зробили? Міністра свого посадили, а схеми залишили всі ті ж самі. Тільки сказали, не туди, а сюди неси. І так і носять. Далі, ви у бізнесу попитайте, що, раз, що зараз податківці роблять і яке свавілля чиниться у нас в державі. Тому ось всі ці питання, вони на часі, їх треба вирішувати, але не прийшли вирішувати їх. Тому коли постало питання, а які ж фінансові потоки, звідки і що буде йти, і на які, так кажемо, напрямки, то зрозуміло, що це буде спрямовано на розвиток тих регіонів, де заробляються ці гроші. Проти цього зразу виступили. Подивіться, що паралельно почали діяти. Ну хіба у нас не повинно з вами викликати обурення позиція олігарха Коломойського, який почав формувати свою елітний, свій елітний батальйон, п'ятсот чоловік, і вже десять тисяч доларів плати за те, що захопили людину. Без суда і слідства десять тисяч доларів.
Сьогодні хтось радіє, завтра ось такими слізьми будете плакати. Хто не думає ще, чим це все закінчиться. Це кожний олігарх собі армію свою готує. А потім ось такі олігархи один проти одного будуть. Зараз вони рейдерством займаються, і ми знаємо, хто там, в тому числі із оточення його, головний рейдер України. Завтра вони будуть зазіхати і на наше життя з вами, так як зараз все це відбувається. Тому, шановні, ми й запропонували, що давайте сьогодні в спокійній обстановці будемо вивчати всі ці проблеми, вивчаючи і за кордону, і досвід для того, щоб ми були розумнішими. На жаль, але не хочуть слухати. Ми запропонували і свою програму, зараз ми завершимо підготовку якраз від уже Компартії, яка приймає участь у виборах, наш пакет проєктів законів, що треба зробити, щоб рятувати Україну. І ось, якщо б вам показати, я просто не взяв порядок денний на завтрашній день засідання Верховної Ради, там що завгодно, тільки життя українського народу там немає. І коли я запропонував, давайте зараз обвалюється економіка, так я сказав, що тиждень тому на мене так прямо там кричали, що я начебто залякую когось, а сьогодні Кінах виступає і моїми словами тиждень тому каже, так у нас же ж горе, зараз на Сході обвалюється вся економіка, зупиняється підприємства, тисячі людей виходять на вулицю, вони ж будуть воювати проти нас з вами. Я кажу, про що вам казав тиждень тому? Ви ж не хочете слухати. Тому, шановні, я ще раз хочу наголосити, ті заходи, які треба сьогодні вжити терміново, це зупинити ось таке свавілля, відвести і виключити використання армії, далі сісти за стіл переговорів, почути один одного, терміново прийняти рішення для того, щоб заспокоїти суспільство по тих питаннях, які хвилюють на сході України, і зняти проблему звинувачень у е, такому сепаратизмі і тероризмі. І далі визначити чітку програму конституційних змін. Ви знаєте, що першого лютого, я вам також про це казав, у газеті «Голос України» ми надрукували свою концепцію змін до Конституції. Тоді кричали, що кляті комуняки, а сьогодні все кажуть, як комуняки написали. Ну от ви ж зараз, коли аналізуєте, ви ж бачите, що вони кажуть тими словами, якими я з вами спілкувався на протязі останніх ось практично двох років, що ми з вами спілкуємося. Все ж один в одне кажуть. Тому, шановні, я хотів би тільки одне, щоб е, у нас в Україні врешті-решт зрозуміли, що якщо йдеш у владу, то в першу чергу розумій, що влада – це відповідальність перед людьми, а не можливість красти. У нас, на жаль, але категорії і принципи зовсім інші. І йде у владу, бо знає, влада дасть йому можливість вкрасти. І це страшне явище. Тому сьогодні полум'я в Україні розгоряється, я категорично проти цього виступаю. Практично громадянська війна йдеться, і війну організували, використовуючи армію, між Заходом і Сходом України.